Що вона якась реально страшна, і ми бачимо по відео, хто бачили відео з Дніпра, ті, ті прильоти, ми зараз про них поговоримо. Ракета «Рубіж», да. Тобто є, але щось з нею не так. Окей. Сьогодні в них їх багато, цих ракет? Ну, ви ж розумієте, що це міжконтинентальна, тобто яка летить в повітря, а потім кажуть, з висоти сто мет-, сто кілометрів падає вниз.
Ну, по пажу мало.
Мало.
Мало, да. Единицы их, скажем.
І що, вони готові по Україні прям запустити всі? Що це ж, ну, для чого, давайте спитаємо, вони готові по, по Україні запустити всі ці ракети, що в них є?
Мгм. Вот смотрите, э, всё-таки здесь карта выбора. И, м, опять я склоняюсь к тому, что это были согласованные действия. И то, что Запад, э, определённые западные там так называемые партнёры знали, что эта ракета полетит, посмотреть, ш к ну, посмотреть её в действии, понимаете?
Угу. Це провокація була така?
Ну, у меня да, потому что когда я делала расклад вот на двадцатое число, когда посольство там исчезло с работы сша.
І це вона мала по посольству полетіти в день народження?
Э, м, э, понимаете, как там? Там по картам было, на картах же нет посольства, да?
Ну да, да.
Но по картам было у меня, что может залететь в другу э, на другую терри на чужую территорию. И очень кто-то правильно написал комментарий тогда, что это может быть как раз таки чу другая те посольство- это же территория другой страны.
США, да, це США. Ну, якщо по посольству США брати.
То есть, э, к э, они предупредили, но тут категорически было табу, да, не пускать по по посольству, а там куда-то пробуйте, да, но мы типа закрываем на это глаза.
Мгм. А давайте гіпотетично, Україна може збивати ці ракети? Бар'єр. Ні, я с-, рубіж, рубеж.
М, тяжело. М-м. Ну нет. Очень тяжело её сбить. Здесь карты больше говорят "нет", чем даже не натянешь, чтобы сказать "да".
Мгм. Е, окей, е, люди пишуть, тримаємося. Питають вам, чи, чи, мож, чи Росія може на сьогоднішній день розпочати масове виробництво цих ракет?
Нет, тут у них сложности определённые.
Мгм. Е,
Это длительный во-первых, это длительно, старший аркан умеренность, понимаете?
це важка ракета, це ж серйозна техніка, друзі. Її можуть робити
Да, это, э, во-вторых, здесь нужны определённые запчасти.
Мгм.
Нет, тут, м, нет.
Е, друзі, ставимо лайк, дякую за перший донат. Підписуйтесь на мій канал, на, на канал пані Олени Бюн. Рухаємося далі. Таня, на Київ запустять цю ракету? Чи ракета «Рубіж» полетить на Київ?
Больше похоже, что они её всё-таки продемонстрировали, да? Вот пода продемонстрировали, да, показали, что у них что-то есть.
Угу.
На Киев, ну, здесь, э, такая карта, видите, двойка, которая несёт сомнения всё-таки. Э, всё-таки есть, э М.
Тобто Київ це там вирішили?
Ну-ка, подождите. Что вам сказать? <sighs> Э, видите, какие карты? Ну, там безумие в Кремле однозначно, видите, по этим картам безумие.
Да.
И старший аркан- Верховная жрица. Э, но желание повторить у них есть, а вот желание куда повторить? Ну, дв э, тут двойка, видите, тут нельзя точно сказать, чтобы они её запустили на Киев.
Угу. Друзі, ставимо лайк, рухаємося далі. Пані Олено, питаю так, росіяни задоволені, оце керівництво російське, те, що запускало ракети, задоволене прильотом е, по Дніпру?
Я вам ещё раз говорю, что они боялись непредсказуемости, у них был страх, куда она вообще полетит, как она себя поведёт.
Угу.
А может, она долбанётся опять. У них, помните, испытания проводили они? У них был огромный страх того, что это может, видите, у них взорваться на территории России.
Угу. Ну, принаймні по відео ми бачимо.
Э, а потом выдох выдохну выдохнули.
Угу. Тобто задоволені, по суті, так?
Ну, в принципе, да.
Ну, просто, друзі, хто там дивиться дніпровські чати, дніпровські пабліки, там кажуть, що там дуже серйозні наслідки. Ну, я не знаю, не буду їх коментувати, але ті по, по, по відео з, з камер спостереження, там було шість прильотів, вона якось розпадається на якісь частини.
Да, я видела. Мгм.
Це, це страшно, і якщо ми, я там розумію, що в Дніпрі можна вразити, ну, то не дай Бог, чесно, не дай Бог. Е, ну, так, ця ракета взагалі ще полетить по Україні в найближчі дні?
Старший аркан, Верховная жрица. М.
О Боже.
Щас, ну вот чтобы в ближайшее я не вижу.
Мгм. Е, ну, пані Олена, давайте так, оцей взагалі випадок, він же ж, е, в кажуть, вопіющий, такого раніше не було. І я не знаю, чи взагалі, ну, чи це допускалося. Як відреагують наші партнери західні на це? Яка реакція? Може, дадуть додаткову зброю, по- змінять дозволи на биття далекобійними ракетами. Щось може ж помінятися?
Ну, видите, они знали, что она что они её будут пускать. Они знали, ну, были какие-то рамки.
Мгм.
Э, ну, э, как они? Ну, они сделают вид, что ничего такого не произошло.
Окей. Для нас це велика.
Нет, то, что Украине что-то дадут, да, дадут, дадут, это однозначно дадут.
Мгм. Тобто знов стурбованість, як питає, як питає глядачка Ріта. З- Знов буде просто стурбованість? Закриють очі в результаті?
Ну да, иллюзия, видите, старший аркан иллюзия.
Мгм. Е, питає, якщо не ось, наприклад, е, Людмила, наша глядачка постійно, Людмила Місюра, питає, якщо їх не майже неможливо збивати, то може їх знищувати на базах, чи можемо? Чи бачать карти і може ймовірність, що ці ракети будуть знищені ще на базуванні? Тому що ви ж бачите, що по Росії постійно зараз буде летіти, і летить постійно.
Это да, мо будет лететь.
Угу.
Туда будет лететь.
Угу.
Мгм. Мгм.
Мгм. Окей, е, коротенько, Україна, українські сили будуть задоволені тими ударами по в глибину Росії, атакамсами і різними з- і різними іншою зброєю по складах, по аеродромах, по літаках? Українська сторона буде задоволена результатом?
Да.
Мгм.
Да.
Нам це буде відомо? Тобто це буде нам відомо це все?
Мгм. Что-то да, что-то нет. Да.
Мгм. Окей. А, чомусь питання про падіння на ракети на Кремль є у нас у багатьох, і Світлана Шаповалова. Е, ч- чи є якась м- чи є ймовірність? Ну, ймовірність є. Чи буде таке, що якась ракета раз-раз не долетіла і сама впала на Кремль? Боже, це як фантастика звучить, як казка, але подивимося.
Мгм. <unintelligible> Ракета на Кремль прилетит такая. Вот прямо-таки, чтобы, видите, прилетело сейчас, в ближайшее время, здесь по иллюзии, к сожалению, к огромному.
То це неможливо поки, да?
А в целом?
Ну, просто що я не думаю, що вони навіть пускають її по траєкторії. Це ж траєкторія інша, це ж з- вони е, з Астрахань, десь звідти, з Каспійського моря пускають.
А вы имеете в виду, что российская ракета на Кремль, да?
Да, просто російська ракета от, от відпала, ви ж зрозуміло, можете бути, що.
Сейчас я я поняла. Российская, сейчас переспрошу, российская, рос- российская ракета может прилететь по Кремлю? Российская. Не, правильно они с- по иллюзии, ведь те же самые, да, правильно они меня поняли.
Пані Олена, тоді питання про цю ракету.
Хотя у них, видите, у них есть страх. Ви- Они боятся, они боятся, что будет лететь, ну, куда-то она может. Вот непредсказуемость, понимаете?
І ми, ми їхні сусіди, як ти крути, це непередбачуваність, може бути, що хочеш. Пані Олена, глядачі не раз питали, і зараз з'явилася ця ракета, про яку ми навіть не здогадувалися. Вони, вони ж можуть пустити її про Дніпрогес. Ну, якщо, ну, я розумію, що вони абсолютно хворі люди. Це не, ну, не люди, не люди, але абсолютно хворі.
Но они могут пустить что-то другое.
Таке сильне.
Ну, другое, нет, что-то ракета, ну, ракета.
Давайте подивимося взагалі наслідки. Е, Крім, подивимося Дніп- Дніпрогес. Давайте до кінця року, до кінця двадцять четвертого року ми, е, ш-, які, що буде з Дніпрогес? Чи є загрози ракетних обстрілів, попадань, влучань, руйнувань?
В целом смотрим загроза ракетных ударов по ГЭС. Не, ну, не по ГЭС.
Дніпрогес.
М, ГЭС, загроза. Ну да, они будут пробовать. Видите, здесь сила, сила маленькая, по пажу сила. Ну, то есть, э, ну, по пажу это маленькая сила, которая, мы знаем, разрушить не может.
Ну, окей, е, цієї маленької сили, може, і достатньо буде на Кременчуцьку ГЕС, тому що ми розуміємо, що вона, її вже трошки лупанули, ви ж бачили, да, я думаю, ці відео.
Ой,
І вона в Світловодську. Давайте так, чи є загроза затоплення Світловодська?
На сегодняшний момент.
От затоплення Світловодська чи ні?
На сегодняшний момент загроза затопления Светловодска есть. Загроза есть.
Ну, слава богу, я щас этого не вижу. Я не вижу этого сейчас.
Мгм.
П то, что опасность прилёта есть, ну, опять по ней, но вот, э м, чтобы вода была, я не вижу.
Мгм.
Дай боже, чтоб оно вообще такое не сбывалось.
Просто дуже багато було коментарів за останні дні, що люди бояться те, що дали дозвіл бити ракетами, це означає, що росіяни теж мають, ну, тобто вони об-, загострення буде. Ми бачимо, в них є загострення, вони лупасять серйозно. А, сьогодні одна алкашка на російському телебаченні зробила вигляд, що їй хтось позвонив звідкись там з Кремля і казав, не, не коментуй, е, удари по Україні, на-, Захарова ця Марія. Я вас питаю, це, це було підстроєно чи це так випадковість?
Пресс-алкаши, наркаши Захарова.
Ви бачили?
Пресс-алкаши, наркаши Захарова. Это действительно, э, было так подстроено, что ей позвонили не комментировать. Подстроено. М. Ну, я бы не сказала, что это было подстроено, нет.
Що, прям, прям справді ви подзвонили?
Ну, было, э, что-то было, ну, откуда это было? Предупреждение уйти, да, уйти от этой темы. Вот видите сразу карта ухода.
Мгм.
Уйти, не раскручивать эту тему, всё, уйди.
Мгм. На Дніпро ще полетить така ракета? Оця ракета «Рубіж». Хто розуміється, друзі, що у нас в Дніпрі, що це за центр, чого центр, я не буду говорити, але сам факт.
Я не вижу этого. Пока не вижу. Дай бог, чтоб оно иллюзией оставалось всегда.
Ну, це так, це така серйозна, ну, я надіюсь, що там, ну, нема таких руйнувань, бо, бо російські пабліки вже починають розносити цю інформацію. Про от, атакамси. Це правда, що нам їх дали тільки п'ятдесят штук?
Ну, в инфор смотрите, в информационном пространстве, ну, так надо сказать.
Ні. Ладно, окей, хай буде. Боже, дай Бог, щоб їх були міль тисячі там, тисячі. Е, люди питають про Курахово, бо Курахово, ми бачимо його, значить, такі, як в котлі. Чи зможуть вийти військові? Чи буде відкритий коридор евакуаційний для військових?
Курахово оккупируют, Курахово оккупируют.
<coughs>
Выход, да, тут выход показан.
Мгм.
Ход, подход, выход, да.
Мгм. Мгм. Дай Бог, Господи, дай Бог. Е, питаннячко тоді про наші таки Збройні сили, про обстріли. Чи зможуть б- удари, удари ракетами Атакамс, Storm Shadow, Скальпом, Скальпом вони зруйнувати логістику росіян? Всі підвози ракет, зброї до фронту. <coughs>
Ну, действия будут направлены на это. Да, это не быстро, да. Ну, есть же разные пути, да.
Да.
Но это упорный труд. М, По максимуму, да. Ну, будут стараться это делать по максимуму. Видите, тут в итоге пятерка пентаклей.
Мгм. Тобто вони залишаться з п'ятіркою пентаклів, да, поранені.
Да.
Господи, таке. Е, мінімальна відстань для цілі ракети рубіж дві тисячі кілометрів, а з місця пуску до Дніп-, до Дніпра відстань менша, на-, наскільки я розумію. Тому й була розмова, що може це, це не ці ракети рубіж. Давайте ще раз передивимось, тому що мені дуже цікаво, чи реально була запущена ця ракета «Рубіж». Оце вона була, тому що я розумію, що ми не військові експерти, але сам факт, це була та ракета, про яку говорять, яка п-, впала, яка п-, прилетіла на Дніпро, місто.
Ракета «Рубеж» прилетела на Днепр. Ракета «Рубеж» прилетела на Днепр. Но если ответ э, задавать, то по ходу да, но тут есть какая-то хитрость.
Тому що там відстань виходить, е, тисячу кілометрів.
Там какая, видите, тут есть какая-то хитрость во всем этом. Вот со стороны Кремля есть какая-то хитрость.
Мгм. Окей, тому що, дивіться, виходить, що, а, о, добре, питаннячко тоді таке. Там тисячу кілометрів. Питаннячко, ця ракета може, оця ракета «Рубіж», вона може ударять по, по об'єктах в-, на відстані тисячі кілометрів? Чи треба більше тільки? Бо глядачі ось пишуть мені, Вадим І-, Вадим Іщенко, мінімальна відстань до цілі ракети «Рубіж» дві тисячі кілометрів. А з міста від, е, пуску до Дніпра там виходить тисячу кілометрів.
Ну, тут есть какая-то хитрость, поняли, что-то. Либо же там, я не знаю.
А може, а може бути таке, що цю «Рубіж» запустили в інший бік, а в, а на Дніпро полетіло щось друге?
Я не знаю, наполняемость. Вот что там?
А.
Вот что? Наполняемость. Вот что такая хитрость? Я не знаю, я не эксперт.
А хитрість, тому що вона розпадається, ну, якось вона летить, потім вона пер- десь перед ударом розпадається на менші ракети, принаймні я так на пальцях можу собі пояснити, і вони прилітають в, ну, плюс-мінус в одне місце. Але
Ну, я видела видео это, как они распадались на шесть частей. Я видела видео это.
Це хитрість, хитрість її складу чи хитрість того, як її запускали?
Это хитрость её, давайте так, хитрость этого рубежа. В чём хитрость? Подвох в чём тут? Хитрость в том, как её запускали. Хитрость в том, как её запускали. Или же хитрость вот в наполнении, там, я не знаю, в составе её в каком-то. А. В силе, в мощи.
Ага.
То есть м мощь, я не знаю как, мощь была меньше, чем она должна быть, ну, чем может она быть.
А, тобто, ну, бо зараз я читав, що буде зараз розслідування прямо там, що буде дивитися, якою це ракетою прилетіло. Ну, це дуже небезпека, тому що ось наприклад, Ірина.
Ну, какой-то подвох в этом есть, я не знаю, вот, м, может, э, у них, э, то, что она несёт опа ну, в си в силе, видите, м, хитрость в силе.
М.
Э, в мощи, в наполнении, я не знаю.
Заряд. Ми як ось Ірина Єрмакова пише, що ми як полігон для випробування зброї.
К сожалению, это да, мы об этом говорили уже.
А, дуже цікаво, що Іван Примак пише, що е, до ефіру рак- рос- росіяни пустили балістику з Астрахані, але до нас не долетіла, то була імітація. Чи вона пала у них? О, давайте так, ті ракети, які, які не долітають до нас, вони падають в Росії? Тобто, може, хтось знає, це руйнувати?
Ракеты, которые не долетают до нас, они падают в Россию. Не падают в Россию. Да, они падают в России, это тщательно скрывают.
Ага. Ну, ми.
И ещё я тоже щас без карт я скажу, что писали, что очень много в Каспийском море падает ракет, и там уже всё живое там.
Да?
Мгм.
Ну, це ж таке, хай вони, хай росіянам.
Они скрывают, видите, то, что оно падает, они тщательно это скрывают.
Да. Окей. Е, е, тоді ко- питаю вас так. Була інформація коротенька, що Трамп може таємно передати Україні ядерну зброю. Це може статися?
М, мгм.
Чтобы передать, у меня первая карта иллюзий. Но здесь идет речь об изготовлении совме Я уже второй раз отвечаю на этот вопрос, одни и те же карты выпадают. Изготовление совместном Украиной.
Е, це про ядерну зброю чи взагалі? Чи буде Україна разом з Сполученими Штатами виготовляти ядерну зброю? А, або про іншу країну?
А может, это с кем-то, давайте с кем-то.
Давайте.
Будет Укра Украина с кем-то изготовлять ядерную бомбу. Да. Да, и это, видите, это сразу успех. Ну, это, ну, понятно, когда у тебя есть такое.
Тобто це зразу силу, потенціал показує, да?
Да. Да, а вот интересный факт: с кем-то да, но какие-то высокопоставленные лица по миру они категорически против, чтоб Украина это делала.
Да. Мгм. Окей, дорогі любесенькі, рухаємося далі. Е, про Крим. Крим. Президент сказав вчора, що не може витра-, Україна не може втрачати тис-, десятки тисяч військових людей, щоб згинули за, за півострів Крим. Буде його повернення буде дипломатичним. Питаю вас, Крим повернуть дипломатичним чи військовим шляхом? Або не так, яким шляхом повернеться Крим в Україну? Там вже будуть карти. Якщо закон, то може справедливість там якась.
Эм, ну, башня башня это, ну, мы ж бьем, да, башня по Крыму мы бьем целенаправленно, там башня каждый раз.
Ми зараз б'ємо, да.
Я всё-таки думаю, да, путем договоренности. Я, кстати, раньше у меня было. Это правда, взять военным путем, но представляете, это как? Это же горы, это же, ну, это
Ні, спочатку йде степ, а гори...
Ну но всё равно, ну, всё, если взять всё вместе, ну, представляете, как это сложно.
Господи, я не знаю взагалі, мені це, що відвоювати завжди ж важче, ви ж знаєте, да? Господи. Е, питаннячко про ту, про Захарову зараз питать, а чому їй заборонили коментувати? Прям, ну, дійсно, може щось... Чому? Боялися, ви сказали, що треба війти від тої теми, а чому їй заборонили коментувати удари по Дніпру? Що хочуть вони, що думають, що це якось можна від цього сховатися, або можна за-, цю провину загладити?
М. М. Комментировать как-то тему почему? Заборонили.
Я не знаю, им разрешили, ну как, или закрыли глаза, да, на то, что они её будут запускать, но они как-то, они всё равно нарушили какие-то условия.
Мгм.
То есть, э, как экспериментально посмотреть, то есть, э, ну
Тобто вони порушили умови, реально, то й може і Захід порушить умови і, наприклад, різко щось з'явиться для нас. Вам попадали карти, що нам щось може ос- е, різко з'явитися, а от реально, якщо росіяни порушили, чи давайте, чи рос- чи західний світ, західні партнери порушать якісь домовленості з росіянами відносно України і щось дадуть нам.
Мгм. Неожиданно, да? Да. Давайте скажем «да».
Дай Бог, Господи, дай Бог.
Но это, опять же, это между строк, поняли?
А, отак. Рухаємося далі, дорогі любесенькі. А, да, це таке питання, ми прямо з вами дивимося. Дуже шкода. Ми, ну, кожен прильот – це просто страх, е, але все-таки у нас, крім цього ж, у нас же є ж північні сусіди, білоруси, і воно Лукашенко на днях сказав, що в нього ж він на Рос-, на Білорусь хочуть на-, напасти. Ну, він уже чотири, чи, да, чотири території на південному заході країни.
Опять? Опять?
Я вас запитую, е, для чого Білору-, Лукашенко знов заявляє про те, що, е, на Білорусь хочуть напасти? Україна, що це буде з Польщею і Литвою. Створять банди націоналістів, а за ними найманці та сили НАТО. Прийдуть.
Здесь, видите, хитрость, искажение информации. Потому что, э, у меня по картам совершенно другой план у Кремля.
Да.
У Кремля план именно взять перемирие, паузу в войне и действительно с территории Беларуси напасть на Польшу и страны Балтии, ну и, соответственно, на Украину.
Да. От, по суті, він це й говорить. Я вас питаю, чи буде такий превентивний удар, як це росіяни люблять говорити? Тобто вони скажуть, а вони хотіли на нас напасти, воно Польща, е, озброюється активно і підуть, е, в найближчий час на Польщу, е, на, не доведи Господь, на північ Бі-, України і на...
Э, удар с территории Беларуси?
Да.
Будет удар с территории
Це ж, типу, союзна держава з Росією, вони можуть підтримувати один одного.
Беларуси нанесен удар. Смотрите, а это рас я уже говорила, что это рассматривается. И здесь идёт, э, вопрос о том, что либо же это ядерный тактический, ну, меньше вероятность, либо что-то мощное. Это идёт речь о том, чтобы подставить Беларусь. Поняли? Это делает Кремль, чтобы подставить Беларусь, а удар придётся по Беларуси. Ну, ответочка. Ну, так.